Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. Сьогодні день надзвичайно щедрий на події. Верховну Раду намагалися штурмувати. Дії натовпу виглядали провокацією. Там палицями і ланцюгами били міліцію та навіть стріляли. Це видно з фото вікна, вікна будівлі Верховної Ради з дірками від куль. Причетність до таких дій заперечили у правому секторі та у «Свободі». У той же час під стінами парламенту відбувався мітинг останніх свободівців. Там хотіли визна... визнання УПА, Верховна Рада тиску не скорилася, за це не проголосували. Деякі журналісти бачили людей з прапорами братства Дмитра Корчинського. В результаті у сутичках, за даними радника міністра внутрішніх справ України Антона Геращенко, постраждали п'ятнадцять правоохоронців, а двадцять одного порушника правопорядку затримано. Щорічний марш УПА відбувся. Учасники пройшли центральними вулицями столиці із прапорами та гаслами на кшталт «Бандера, Шухевич – Герой України, слава нації, смерть ворогам». Серед учасників ходи були чоловіки в масках і балаклавах. Через марш рух транспорту в центрі Києва було паралізовано приблизно на годину. У нас у студії Сергій Громенко, кандидат історичних наук, і будемо, Сергію, з вами говорити про основні події сьогоднішнього дня. А, власне, хочеться почати з кричущих подій, які відбувалися під Верховною Радою. А ми розуміємо, що там був мітинг свободівців. З іншої сторони, там бачили начебто людей Корчинського з прапорами. А є, виявляється, що виходить так, що є третя група невідомих осіб, які намагалися штурмувати. І, власне, Арсен Аваков повідомив про те, що а, а, ці зіткнення під Верховною Радою – це підла і злочинна поведінка неприборканих радикалів, а, пообіцяв припинити безлад і сказав, що а, тридцять сім учасників а, заворушень будуть відповідати за законом. А хто це був? Це третя сторона чи... А, все ж таки, зараз ми, до речі, показуємо те, що громадські відзняли під Верховною Радою, громадське телебачення. На вашу думку, що відбувалося і хто ж все ж таки таким заактивним був під Верховною Радою сьогодні?
Ну, вітаю вас. Передусім, ми маємо е, трошки розвести поняття маршу УПА і подій під Верховною Радою сьогодні, тому що на моїй пам'яті марші УПА відбувалися з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік. Е, в них брали участь різна кількість людей, але жодного разу до штурму Верховної Ради не доходило. дві тисячі восьмого року навіть помаранчева влада тодішня розігнала один такий мітинг. І, власне, чи були ті люди в балаклавах і в масках в марші УПА, і чи вони відповідали тим людям в балаклавах і в масках, які сьогодні били вікна у Верховній Раді, це ще питання. Щодо з приводу того, Хто і для чого зібрався сьогодні під Верховною Радою? Насправді мусимо розпочинати від дев'ятої ранку, від кількох десятків кримських активістів, які вимагали прийняття закону про статус тимчасово переміщених осіб, аби запобігти гуманітарній катастрофі. І, до речі, цей закон таки став жертвою сьогоднішнього напруженого дня, його не прийняли. І в результаті ані кримчани, ані жителі Донбасу не мають офіційного підтвердження свого статусу. Там від них знову вимагаються купа усіляких папірців, що суттєво затруднює їм інтеграцію до, ну, нормальне життя на материковій Україні. І, власне, після того розпочинається потихеньку підхід нових і нових сил, не тільки «Свободи», але і, в принципі, радикальної партії Ляшка, і, можливо, навіть і правого сектору. А щодо Дмитра Корчинського і братства, то я особисто бачив прапори з, з хрестом. Тому, в принципі, можна було сказати, що за великої кількості учасників обов'язково існує спокуса скористатися моментом, скористатися нагодою. І, в принципі, на мою думку, не можна відділяти події сьогодні під Верховною Радою від вчорашніх подій під адміністрацією президента. Виглядає так, що певним силам, про які ми будемо говорити, хто вони, видавалося би на руку певна дестабілізація напередодні фіналу перед виборчої кампанії. І тому, і тому спровокований, не спровокований, але надто вдалий, і, ну, я не вірю в, в такі співпадіння в часі. Спочатку бунт, умовно, звичайно, бунт внутрішніх військ під адміністрацію президента, а потім напад абсолютно невідомих осіб на Верховну Раду, тим більше, що Верховна Рада сьогодні на, ну, за словами Володимира В'ятровича, відробляла карму шістнадцятого січня. Вона прийняла, ухвалила надзвичайно багато важливих законів. І хоча серед них не було надважливого закону про переселенців і надсуперечливого закону про УПА, в принципі, депутати попрацювали дуже і дуже непогано. І абсолютно незрозуміло для більшості громадських активістів, навіщо було перешкоджати їхній роботі. В принципі, в принципі, якщо ми будемо, ну, це абсолютно моє припущення, і я ні на кого не можу посилатися, видається так, що це сили, яким не світять, яким не світять перемога у наступних виборах, і вони хотіли би, ну, не стільки підняти свій рейтинг, скільки трохи дестабілізувати ситуацію і понизити рейтинги всіх інших. Бунт військовиків проти, проти президента під адміністрацією, очевидно, грає проти президентської сили блока Петра Порошенка. Нинішні події в Верховній Раді, очевидно, будуть грати проти Народного фронту.
Е, ну, а кому це може бути вигідно, я думаю, що ми дуже скоро дізнаємося, як тільки, як тільки проведуть допити тих тридцяти семи затриманих, які, які сьогодні попалися на гарячому. В принципі, знову ж таки, моє припущення і багатьох тих громадських активістів, які опитували цих молодиків прямо там під Верховною Радою, багато з них не, не, не надто добре уявляло собі, навіщо вони це роблять, навіщо вони штурмують Верховну Раду і б'ють міліцію. Тому що, зрозумійте, що від першого грудня минулого року до сьогоднішнього дня все-таки ситуація в країні змінилася, і такими самими методами, як розпочинати Майдан, так сьогодні іти, це не надто правильно, і хтось, хтось очевидно, маніпулює. Це однозначно, але хто, будемо, будемо розбиратися.
Угу. А, давайте тоді, це так, така загальна картина, так, ви розклали трошки все по поличках. Почнемо з того, що марш так відбувся, а, але Верховна Рада і мітинг під Верховною Радою, і Олег Тягнибок вимагали, щоб цей закон про УПА був прийнятий, а, щоб визнання відбулося, але Турчинов, коли дізнався про те, що відбувається під стінами Верховної Ради, сказав, що під тиском а, ніхто нічого, ну, приймати не буде, так, і що це треба робити серцем, такий вибір. Як ви це прокоментуєте?
Ну, дивіться, справа в тому, що будемо відверті. Закон про визнання ОУН УПА воюючою стороною, він, по-перше, надзвичайно, надзвичайно на часі, а з іншого боку, цей закон, власне, який пропонувався, він, ну, майже нікуди не годиться. Е, Тому що, якщо би добре розібратися, тих українських повстанських армій було зо п'ять, і стільки само було усіляких угруповань під одною назвою Організації українських націоналістів, і іноді вони ненавиділи і боролися одна з однією. А в законі не визначено, про яку саме ОУН і, і УПА йдеться. Так само е, в законі не було визначено добре, що є, е, ну, що таке збройна боротьба за незалежність України, чому саме такі часові рамки, а не інші. Там були певні не, недомовленості щодо статусу, тому що в законі, до речі, в законі про соціальні, про гарантії соціального статусу ветеранів, там в пункті шістнадцятому одній з статей йде мова про учасників національно-визвольних змагань, але лише до сорок четвертого року, і ті, які там не вчинили ніяких злочинів, а відповідно, хто буде переглядати зараз справи сорок четвертого року? І, коротше кажучи, треба було би зробити надзвичайно велику правничу роботу з узгодження усіляких законів і підзаконних актів для того, щоб визнання ОУН УПА воюючою стороною відбулося, ну, належним чином і мало, і мало певні юридичні наслідки. А не так, що ми зараз проголосуємо недосконалий, а можливо навіть і недолугий трохи закон, потім е, його будемо виправляти, а його потім виправляти ніхто не буде, бо руки до того не дійдуть, і в результаті закон не буде працювати або буде працювати криво, а нового закону не приймуть, і, і що він є, що його нема, ні, нічого не зміниться. Е, На думку Українського інституту національної пам'яті, краще ще раз підготуватися і видати більш якісний і доопрацьований закон, ніж прийняти, не, ну, прийняти сирий закон і потім від того страждати. І, в принципі, в принципі, це мають розуміти там інтелігентські кола. А чому там партія «Свобода» виступає? Ну, партія «Свобода» як партія національного ухилу, очевидно, має так робити, і абсолютно я, я, я розумію її мотивацію і мотивацію її виборців. Справа лише в тому, що більшість депутатів Верховної Ради України, які вчилися за радянськими підручниками історії, серцем не проголосують за визнання ОУН-УПА, і, і краще, і краще почекати нову, новий склад Ради, там, де до цього питання підійдуть більш, ну, я не хотів би сказати більш свідомо, але з більшим розумінням всієї складнощі справи. Тому нехай, нехай ми почекаємо вже півроку і зробимо в мирній, ну, в мирній обстановці, щоб ні в кого в Україні і поза Україною не було спокуси сказати, що знову протягнули, продавили закон про ОУН-УПА.
А сьогодні багато законів було проголосовано в Верховній Раді. Ви кажете, що Рада плідно попрацювала. А серед них взагалі події сьогоднішнього дня. Так, президент Порошенко визначив чотирнадцяте жовтня Днем захисника України. А потім Верховна Рада призначила Степана Полторака міністром оборони. А Верховна Рада підтримала створення антикорупційного бюро, позбавила прокуратуру функції загального нагляду. От, е, ще прийняла закон про засади державної антикорупційної стратегії на чотирнадцяте-сімнадцяте роки. Я щось забула? Це такі основні, так, речі?
Ну, це, це найголовніше. Єдине, що ми не будемо говорити зараз про корупцію, тому що я не є фахівцем з економічних злочинів.
Угу.
Щодо указу президента про чотирнадцяте жовтня, абсолютно назріле рішення. Дякувати Богові, що воно нарешті прийнято, тому що для української історичної традиції чотирнадцяте жовтня це, це такий визначний день. Справа в тому, що він, ну, в принципі, базується на релігійному святі, на покрові Пресвятої Богородиці, і покрова буквально означає захисниця. І в результаті ще козаки призвичаювалися до проведення усіляких нарад і своїх, своїх січових до, саме до цього дня і обирали нове керівництво. Ну, то, тобто це розтягувалося від покрови до Нового року, як в, в кожен рік було по-своєму. І, і потім, і потім саме до цієї дати приурочене створення, знову ж таки, УПА, хоча очевидно, що Це не відбулося в один день, і ми не маємо від чотирнадцятого жовтня ніякого такого загального наказу номер один про створення УПА. Просто це така традиція, яку е, повстанці перейняли від козаків, і тепер ми переймаємо від повстанців, тому що насправді двадцять третє лютого для української історії, що загальної, що військової, абсолютно ніякого стосунку немає. У вісімнадцятому році, коли радянська Росія утворювала свою Червону армію і билася з німцями, Україна вже поступово виходила з Першої світової війни і, і уклала мир з, з Німеччиною і союзниками. І до цих подій, в принципі, в принципі, не мало ніякого стосунку. За радянських часів це свято було нав'язано всім, без розбору, яке воно, чи, чи, чи там для Казахстану чи Таджикистану щось, щось відбувалося би двадцять третього лютого. Ну і, в принципі, це надзвичайно добре, що ми розставили історичні акценти так, як вони є. шостого грудня залишається професійне свято українських збройних сил для тих, хто служить, а чотирнадцятого жовтня буде відзначатися День захисників, і надзвичайно важливо не вітчизни, а саме України. Тому що вітчизна в кожного може бути своя. Ми не будемо втягуватися в безкінечні дебати з приводу того, чия вітчизна, хто як її захищав. А власне мова йде про Україну і не тільки про етнічних українців, які її обороняли. В роки громадянської війни і в Другу світову війну надзвичайно було багато і євреїв, і росіян, які захищали і, і погинули за Україну. Ну і на подіях Майдану ми також бачили, що білорус і вірменин перші віддали життя за побудову нової України. Тому, в принципі, вшановувати їх всіх разом, як захисників України чотирнадцятого жовтня, це надзвичайно вдале рішення. Ну, щодо інших питань, то ми вже про них говорили.
І в АТО зараз, до речі, також за Україну воюють, як грузини, і чеченці є, і євреї є, і хто завгодно. Тому це справді Україна об'єднує в цьому сенсі. А щодо призначення Степана Полторака міністром оборони, у нас новий міністр оборони, четвертий вже за, а, за цей час нової України, будемо називати так, що ви скажете?
Будемо, будемо дивитися на це трохи ширше. Остань, за останні роки в нас, ну, за останні, за останній час, в нас змінилося їх чотири, і жоден з них не представляє кадрові збройні сухопутні сили. Вони всі чомусь проходять по відомствах внутрішніх справ або, або флоту. І незрозуміло, незрозуміло, можливо, можливо, це просто там персональні побоювання Петра Порошенка, який там не знайомий з, з кадровими військовими, так би, як він хотів, і спирається на більш, на більш досвідчених людей з інших кіл. З іншого боку, можливо, можливо, це м, продумана політика, щоб не акцентувати увагу на те, що в нас іде війна, а скоріше антитерористична операція, тобто Віддавати, віддавати на, ну, не стільки, ну, просто ставити акцент і наголос робити на поліцейських контртерористичних операціях, а не загальних наступах військових широкими фронтами з ковровими бомбардуваннями. Цілком можливо, що міністр оборони кадровий військовий вдавався би до таких дій, які, можливо, принесли би перемогу, але надто дорогою ціною. Можливо, можливо, командувач Національною гвардією буде трохи обережніше. Побачимо. Побачимо. Дуже добре, що новий президент навчився зміщувати тих міністрів, які не виправдали своїх, не, не виправдали очікування громадськості. Це надзвичайно позитивний сигнал.
Тобто те, що зміни відбуваються за час, то це все ж таки навіть добре є в тому, що а, президент бачить а, якісь негативні речі, так, у, під час а, керівництва цієї людини. А, а, але все ж таки, на вашу думку, а, те, що відбувається зараз в зоні АТО, це АТО, антитерористична операція, чи це війна?
Ну, ви розумієте, усілякого роду остаточні дефініції, вони завжди мають бути зважені і надаватися лише після того, як щось, про що ми говоримо, буде закінчено. Очевидно, очевидно, що мова йде про антитерористичну операцію, тому що так її визначає керівництво держави. Чи е, в майбутніх підручниках з історії України це буде названо російсько-українською війною, чи це буде названо, чи це названо буде там бунтом? Е, очевидно, консенсус істориків, правників і чиновників, він ще має відбутися. Тому, якщо я щось скажу зараз, то це буде лише моя особиста позиція.
Ваша особиста позиція.
Моя особиста позиція – ми маємо війну. Ми маємо війну, і яка, до речі, розпочалася не в квітні і, і не в серпні, вона розпочалася фактично двадцять сьомого лютого від часу захоплення кримських державних установ російським спецназом. І потрібно не забувати, у нас трохи так вийшло, що ми не встигли відрефлексувати Майдан, як почався Крим, і не встигли відрефлексувати Крим, як почався Донбас. І в результаті, коли ми говоримо про війну на Донбасі, якось забуваємо, що Крим, в принципі, в нас також окупований, причому не якимось там Кримською Народною Республікою міфічною, а цілком російськими регулярними військами. І тому, і тому це також впливає на, на події на Донбасі. Так, це, моїм, мої, на мою думку, це війна, яка почалася, яка почалася ще в лютому.
Це є до того, що ви кажете, що, можливо, президент хоче, щоб а, військова людина а, була на чолі Міністерства оборони, через те, щоб дії не були таким надзвичайно. Але все ж таки війна відбувається, і, можливо, а, оце затягнення і а, цей процес, який відбувається, всі ті жертви, які є, це від того, що немає фахової людини на цій посаді.
Хм.
Тому що все ж таки, по факту, це війна, про це говорять всі, це визнають всі.
Якби проблема була в одній людині, то, скоріше за все, вона була би дуже швидко вирішена шляхом заміни цієї людини. Але, як в тому відомому радянському анекдоті, Систему треба міняти. За двадцять три роки наша армія не воювала, і, і генерали більше там будували собі дачі, ніж муштрували війська, і результат ми всі бачимо. Так само і ще гірше було з озброєнням і з, і з тиловим забезпеченням. І в результаті ми це мусимо відбудовувати поступово, фактично, навіть не з нуля. Якби, якби з нуля це було б добре. Ми з від'ємних величин починаємо відбудовувати нашу армію. Тому жертви як є. Потрібно буде ще багато часу, аби звільнитися від, скажімо так, застарілих елементів, які не вміють і не хочуть працювати по-новому, від агентів Москви, від корупціонерів і замінити їх новими людьми, які розуміють, що програш України може призвести до катастрофи всіх її жителів і, і можливо, навіть і, і Європу в новий хаос обратить. Ну, що я можу сказати? Це, це питання, це питання військової компетенції. Ми, історики, лише згодом дамо цьому надзвичайно виважену оцінку, але згодом, не зараз.
Угу. А, до речі, Петро Порошенко повідомляє про те, що а, ще чотирнадцять військових звільнено з полону, а дев'ять наших хлопців з вісімдесятої бригади, троє з яких офіцери, шестеро солдати, один доброволець батальйону «Айдар», двоє солдат сорок другого батальйону територіальної оборони та один з двадцять четвертого батальйону, один військовий з тридцятої бригади. Президент каже, що щасливо, що чотирнадцять родин зустрічатимуть днями своїх рідних.
Абсолютно, абсолютно погоджуюся з, з визначенням того, що це добра і радісна новина. Розумієте, для того, щоб вести широкомасштабні бойові дії, потрібна не тільки там фахова армія з достатнім забезпеченням. Потрібно, щоб головнокомандувач був відповідного там душевного настрою. Петро Порошенко – добрий президент, переговорник. Один з, ну, як, як бізнесовець, вдалий бізнесовець, і він може, напевно, напевно, він буде одним з найкращих президентів нової незалежної України, але я не бачу його в ролі нового Наполеона. Відповідно, і нема чого вимагати від нього рішучих дій на полі бою, якщо його, якщо його шлях – це шлях переговорів. Цілком можливо, що таким шляхом ми зможемо досягти потрібних нам змін. Якщо ж ні, то рано чи пізно Наполеон, який зараз десь воює в якомусь добровольчому батальйоні, він, він об'явиться і, і побачимо, що з того вийде.
В принципі, в принципі, аналогії такі можна провести. Не раз і не два таке відбувалося в, в людській історії. Хотілося б, звісно, обійтися без, без військового перевороту. Будемо сподіватися, що мирний шлях також, також зможе привести нас до, до перемоги.
Ми зараз бачимо такі тенденції, що наче йдемо до миру, а, і зі сторони таких утворень, як Д Н Р, Л Н Р, я так розумію, що вони не готові взимку воювати, що Росія якось складає крильця щодо цього, і Україна прагне миру. Чи це а, розмова про мир на зимовий період, і, і чи навесні нас не чекатиме новий виток?
Очевидно, що чекатиме. Справа в тому, що про мир взагалі не йдеться. Йдеться лише про перемир'я.
Перемир'я.
І це надзвичайно важливо розрізняти ці дві речі. Взимку ніхто не любить воювати, у нас не той клімат. І це стосується бійців <laughs> Д Н Р і Л Н Р ще більше, ніж українську чи російську кадрову армію. Це по-перше. А по-друге, в результаті конфлікту, який відбувся там з квітня по, ну, ще не закінчився, програла, не, ну, не можна сказати, що Україна програла, але фактично її стан погіршився, але і російський стан так само. Угу. Якщо обидві сторони програють війну, а це буває набагато частіше, ніж коли одна виграє, а інша програє, то в результаті вони хочуть обов'язково переграти. І як тільки буде така змога, по весні будемо очікувати, будемо очікувати нових, нових подій. Будемо сподіватися, що ми використаємо з розумом цей час і зможемо підготуватися.
Дякую вам за те, що прийшли до нас в студію, проговорили про актуальні події, пояснили свою думку щодо того, що відбувається сьогодні в Україні. Я нагадаю, що ми спілкувалися з і кандидатом історичних наук Сергій Громенко був у нас в студії. Дякую вам.
Дякую вам.
А ви залишайтеся на телеканалі «Соціальна країна». Далі в нас для вас є багато цікавої інформації.